Найкращий готель на Канарському острові Фуертевентура для сімейного відпочинку. Ось так вас зустрічають в холі готелю. Номер в нас був двокімнатний після ремонту. Майже кожен номер в готелі мають вид на океан. Харчування ми обрали All Inclusive. Дуже сподобалась індивідуальна подача закусок, кожного вечора різна тематика, морепродукти, м'ясо, риба, смачні десерти, якісний алкоголь. Обідали ми зазвичай в барі у басейна ось таким панорамним видом. Анімація в готелі є, вона не нав'язлива і ви завжди знайдете, чим себе розважити, бо є декілька басейнів, тенісний корт, спа-центр, фітнес-зал, дитяча сплеш-зона нова і, звичайно, вечірнє шоу. Окрема любов то пляж. Саме через нього я обирала готель. Або з обох боків є ось такі скелі, і можна вважати, що це власна бухта. Ідеальний захід в океан, м'який пісочок, ми плавали навіть в січні. До речі, 99% відпочиваючих в готелі – це європейці. Класна компактна територія, я таки дуже люблю все поруч, нікуди не треба довго ходити. Наш готель називається H10 Tindaya, і нам тут було
Обалденно! Обалденно!